Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас понеділок, дев'ятнадцяте травня. Я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Звичайно ж, які в першу чергу стосуються нас з вами, українців, і нашої з вами України. Що ж, давайте почнемо. Володимир Зеленський не піде на жоден компроміс щодо наших територій. Україна не відмовиться від вступу до Північно-Атлантичного альянсу, і ми далі наполягатимемо на гарантіях безпеки. Путін вкотре осоромився із своєю міжконтинентальною ракетою, своїм міжконтинентальним комплексом «Ярс» і не зміг вже не вперше запустити обіцяну ракету. А Трампові під час сьогоднішньої розмови з Путіном може увірватись терпець, переконують джерела в Білому домі. Перед тим, як детально з вами розмовляти, аналізувати найважливіше на дев'ятнадцяте травня, попрошу вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, звідки ви дивитесь, ваші традиційні зауваження, побажання, запитання вітаються. Зворотній зв'язок дуже важливий. Ну і таким чином ми просуваємо україномовний контент і відстоюємо проукраїнську позицію. Це дуже важливо. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого і в описі є мій YouTube канал. Також підписуйтесь. Почнемо з того, що наші сили оборони України продовжують робити фантастичні речі, а подекуди навіть і неймовірні. Служба безпеки України знищила ворожу радіолокаційну станцію та склади на газовидобувних платформах у Чорному морі за допомогою надводних та повітряних дронів. Це, ви знаєте, вишки Бойка. І сьогодні вони продемонстрували ці кадри прекрасні. Як зазначили вони у себе в телеграм-каналі Служба безпеки України, співробітники тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України провели комбіновану спецоперацію з використанням морських і повітряних дронів. Спершу одну з вишок уразив безпілотник з повітря, а потім по ній відпрацював морський дрон. Унаслідок цієї атаки було знищено радіолокаційну станцію «Нєва» чи «Нєва», яку ворог використовував для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення та житловий блок на вишці. У межах однієї спецоперації фахівці Служби безпеки України використали два типи безпілотників, які продемонстрували ефективність парної роботи. Ми ще раз нагадали ворогу, що жодному російському мотлоху не місце у Чорному морі, підкреслили у ес бе у. Хочу вам нагадати, що це справді дуже важливо, то там, де знаходяться вишки Бойки, хто контролює і хто встановлює свої ер ел ески, значно краще бачить і зондує пристойну територію в Чорному морі. І це дуже важливо, що наші Служба безпеки України, санкції Малюка працюють. Окрім цього, це вже каже телеграм-канал «Кримський вітер». Він завжди першим і дуже достовірно передає все, що відбувається в тимчасово окупованому півострові, що невідомі добрі дрони також атакували аеродром військовий в Джанкої. Лунали вибухи, чути було роботу П П О росіян. Про влучання, я думаю, згодом ми дізнаємося більш детально. Крім цього, на лівому березі від Дніпра, населений пункт Нова Каховка, наша авіація розтовкла позиції росіян. На відео чітко видно, що росіяни на лівому березі мали будинок, де тримали офіцерський склад, де тримали особовий склад, тримали лодки, які спускали на Дніпро і намагалися форсувати нашу ріку в напрямку до наших позицій на правому березі. Так от, авіація наша, використовуючи ей ей ес ем Хаммер двісті п'ятдесят, це авіабомба французька, розтрощили повністю цю будівлю, знищивши велику кількість окупантів. Крім цього, за двадцять кілометрів від Маріуполя є населений пункт Талаківка. Так от, в ніч, не цієї ночі, а попередньої, але вже стало відомо точно, що також невідомі добрі дрони атакували позиції росіян. Як наслідок ліквідовано російських офіцерів, кілька поранених та ушкоджена військова техніка. Нагадаю вам, що вони активно використовують Маріуполь і Маріупольський район для перекидання саме військового обладнання на передову. Так от, дещо їм не вдасться перекинути. Окрім цього, кажуть джерела, що уламки російської П П О, як завжди, відпрацювали вправно і самі ж потрощили свої, свою інфраструктуру і влучили в будинок також з окупантами. Окрім цього, на Курському напрямку, це, до речі, передають самі ж росіяни і публікують кадри, що наші сили оборони продовжують населений пункт Тьоткіно заходити, Тіткіне українською, їхньою російською Тьоткіна. Бредлі заїжджали, росіяни демонструють кадри, що еф пі ві-дронами вони намагалися влучити в ці Бредлі, але ви знаєте, наскільки вони броньовані, ці машини, тому ці атаки продовжуються, і от, власне, ресурси зазначають, що це те, що показують росіяни, а ту техніку, яка прорвалася, вони, звісно ж, не показують. Також будемо за цим стежити. Ну і, власне, про те, як вчора грозилися в Росії запустити сьогодні вночі ем, міжконтинентальну ракету «Ярс». Так от, у Росії провалився запуск цієї міжконтинентальної ракети. Слідів пуску не було зафіксовано, пише Defense Express. Зазначається, що в ніч на дев'ятнадцяте травня Росія планувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири, яка називається «Ярс». Втім, запуск так і не відбувся. У Російській Федерації не змогли його запустити. Все вказує на те, що пуск про... пуску просто не було. Причини скасування запуску наразі невідомі. Експерти не виключають технічної проблеми або небажання Кремля демонструвати слабкість у сфері ядерного стримування напередодні важливої розмови, про яку ми сьогодні поговоримо. Сьогодні мають говорити Путін і Трамп. Просто вам нагадаю, що В двадцять третьому році Росія в два рази поспіль намагалася запустити ер ес двадцять чотири Ярс і два рази провалила з соромом. Ракети взагалі відхил... одна вибухнула, а інша відхилилася від курсу. Тому цілком ймовірно, що і цієї ночі їхня ця от болванка десь впала самим росіянам на голову. Ну і, власне, найважливіше, одне з найважливіших на сьогоднішній день – це те, що російський диктатор Путін у понеділок сьогодні в сімнадцятій годині за московським часом проведе телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомив речник Кремля і рот Путіна Пєсков. Він також назвав цю розмову дуже важливою. Можлива зустріч Путіна та Трампа залежить від особистих домовленостей між ними, повідомив цей Пєсков, наголосивши, що вона має бути добре підготовлена. Що кажуть джерела, різні видання пишуть, так от Блумберг пише, що перед телефонною розмовою з президентом США Путін вважає, що має сильні позиції, а його військам зможуть, слухайте, повністю окупувати Донеччину, Луганщину, Херсонщину і Запорізьку область до кінця цього двадцять п'ятого року. Власне, про це пише Блумберг з посиланням на джерела, знайомих з думкою кремлівського очільника. З такими настроями Путін малоймовірно запропонує суттєві поступки Трампу під час їхньої розмови, пише Блумберг. А, але що найцікавіше тут, більше того, на думку європейських чиновників, Росія, яка зазнала величезних втрат за більш ніж три роки війни, не має достатнього потенціалу для досягнення поставлених Путіном цілей. Навіть найважливіше, послухайте, що цей скептицизм поділяють багато російських військових, які воюють в Україні. І розповіла це виданню людина, близька до Міністерства оборони російської терористичної організації. Зокрема, українські безпілотники, каже вона, зробили масштабні наступальні операції для Росії дорогими і неефективними. Як вказує видання, ризик для Путіна полягає в тому, що він може перестаратися і спонукати Трампа виконати свою погрозу щодо санкцій. Американські посадовці приватно дали зрозуміти своїм європейським колегам, що Трамп може схвалити законопроєкт про запровадження п'ятисот відсотків мит для країн-покупців російських енергоносіїв, підготовлений сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом і багатьма сенаторами підтриманий, якщо Путін не піде на поступки. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який у березні зустрічався з Гремом і Трампом, заявив на конференції в Талліні, що він з обережним оптимізмом очікує, що Грем представить свій законопроект наступного тижня. Ну і справді, Блумберг пише, що проблема полягає в тому, що Путін занадто вірить в свої сили. За останній рік вони зуміли просунутися лише на один відсоток по всій лінії бойового зіткнення, зазнавши справді величезних, величезних втрат. І Путін справді може перестаратися, нав'язуючи Трампу свою позицію, мовляв, він дуже потужний, дуже сильний і буде атакувати. І тут Стубб каже, що має обережний оптимізм щодо того, що будуть введені санкції. Більше того, як би не старався, можливо, навіть би Трамп і хотів завершити швидко цю війну, він не має важелів на Україну. Справді немає, тому що вчора ми з вами говорили, сорок відсотків озброєння на фронті важкого робить Україна сама, майже сто відсотків дронів і ребів українська військовий промисловий комплекс виготовляє самостійно, є підтримка від європейців, тому як би не хотів нахилити нас Трамп, в нього цього не вийде. Більше того, видання Sunday Times пише про позиції України і Зеленського, і вони є просто чіткими, простими і непохитними. Що пише це видання? Володимир Зеленський не збирається відмовлятися від права України обрати своє майбутнє, включно з членством в НАТО. Також президент України Володимир Зеленський не визнає втрату захоплених країною-агресором Російської Федерації українських територій. Це стосується як окупованого Криму, так і інших захоплених ворогом територій України. Про це, власне, і каже стаття Sunday Times із посиланням на найближчих соратників українського президента. За даними видання, Зеленський не збирається відмовлятися від права України на членство в Північно-Атлантичному альянсі. Журналісти зазначають, що глава української держави також хоче отримати гарантії безпеки, що передбачає зобов'язання міжнародних партнерів підтримувати суверенітет країни в довгостроковій перспективі. За відсутності таких домовленостей українські чиновники кажуть, що Києву доведеться продовжувати боротьбу незалежно від підтримки з-за кордону, уточнюється в матеріалі. Тобто, бачимо, що б не говорив Трамп, як би Путін не був впевнений, що він там наступає і захоплює, українська позиція незмінна, чітка і правильна. Жодних поступок ні територій, ні прописаних на найвищому рівні наших інтеграцій, як Європейський Союз, так і в НАТО. І, звичайно ж, вимагати від наших союзників гарантії безпеки, партнерів, тому що партнери прекрасно знають, і про це казав комісар Європейського Союзу, якщо в Україні зупиняться бойові дії, то Європа буде під ударом. Вони повинні це пам'ятати і розуміти, і між собою не сваритися. А от замість того, щоб одним фронтом виступати, є чвари наших коаліціантів. Про це зараз поговоримо. Перед розмовою з Путіном Трамп поговорив з коаліцією охочих. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що він разом з лідерами коаліції охочих та прем'єркою Італії Джорджією Мелоні провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом щодо його запланованої розмови на сьогодні з диктатором Путіним. Про це вчора він ввечері написав у себе в мережі X. Що написав? Я говорив сьогодні ввечері, ну, тобто вчора, вісімнадцятого травня, з президентом США Дональдом Трампом, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, канцлером Німеччини Фрідрихом Мерцом та прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні після наших переговорів у Києві та Тирані, зазначив Макрон. За його словами, під час розмови з Трампом Путін має продемонструвати, що він прагне миру, погодившись на тридцятиденне перемир'я. Завтра, уже тобто сьогодні, бо запис вчорашній, президент Путін має продемонструвати, що він прагне миру, прийнявши тридцятиденне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримане Україною та Європою. Ну от ми бачимо, так? Нагадаємо, що США і Трамп підтримали тридцятиденне всеосяжне безумовне припинення вогню на фронті. Путін це відкидає. Очевидно, в цій розмові, як ми вже говорили вище, Путін буде розповідати, що він сильний і дуже непереможний буде наступати, а як же тридцять днів? І саме це мало би спонукати Трампа вести якісь санкції. Хоча, знаєте, ви діліться своїми думками в коментарях. Мені здається, що Трамп знову ж таки напише, що розмова була продуктивною, це я добре знаю Путіна, будемо наближатися до якогось миру, ну і далі буде колотити воду в ступі, розповідати, що він наближає Україну і Росію до якихось домовленостей, і знову скаже про те, що гинуть українські і російські військові, причому їх на один рівень підносячи і захисників героїв наших, і оцих от терористів, окупантів. Прогноз такий, що нічого вирішити по факту не зможуть. Можливо, справді, як пишуть в Білому домі, Трампу увірветься терпець, і він як тиск введе ці санкції, і далі зможе тоді казати, що ну от, бачите, я тисну на Путіна. Хоча в Росії кажуть, що ці санкції, вони нібито до них готові і великої шкоди зробити не можуть. Ну, подивимось, тому що тіньовий флот – це основні кошти Трампа, і якщо справді запровадити санкції саме по тіньовому флоту, то грошей відчутно поменшає в Кремлі. Але ці гроші на собі, від їхній дефіцит відчують прості росіянці, а не військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Так от, про те, про чвари в Європейському Союзі напередодні цієї розмови, дев'ятнадцятого, так, вісімнадцятого травня, коли розмовляли в тому числі і Мелоні, і коаліція охочих, вони між собою до цього посварилися. Але, очевидно, вони вже налагодили якісь контакти. Але що було? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц намагається, намагався, і, напевно, йому це вдалося, залагодити дипломатичну суперечку між Римом і Парижем після того, як прем'єр-міністерка Італії Мелоні не була залучена до останніх перемовин лідерів Є С та США щодо врегулювання війни Росії в Україні. Це пише Financial Times. Financial Times, аби ми хронологічно собі розставили, вони кажуть про розмову не вчорашню, а шістнадцятого числа, коли до Албанії прилетів і Володимир Зеленський, Там, пригадуєте, Ердоган після спільної зустрічі прилетів, і загалом європейські лідери зібралися на саміт, і там також говорили коаліція охочих з Трампом. А от Мелоні не говорила, і вона сказала журналістам наступне, чому вона не була в цьому телефонному пулі, бо, мовляв, начебто Італія відмовилася від посилання свого контингенту та військового в Україну, а от коаліція охочих хоче послати, тому її не запросили на, на цей дзвінок шістнадцятого числа. Макрон сказав, що це неправда, що все, що зараз проговорюється, це не європейський контингент в Україні, а припинення вогню в Україні на тридцять днів як мінімум. Ну і про це сказав Мерц, що насправді м, далеко зараз від дискусій Європа про її контингент в Україні. Більше все ставиться ставка на те, аби припинити вогонь. Ну, але я так розумію, що все ж таки вдалося е, залагодити ці чвари. Хоча, знаєте, на фоні того, коли Європа в ті моменти, ті дні, коли треба фундаментально показати єдність, вони між собою починають щось там з'ясовувати, е, хто правильніший, хто рішучіший. Так не повинно бути. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає, що цей тиждень буде вирішальним у створенні умов для припинення агресивної російської війни про, проти України. Про це вона заявила у неділю на тристоронній зустрічі в Римі якраз з е, прем'єр-міністеркою Італії Мелоні та віце-президентом Джей Ді Венсом. Е, у повідомленні йдеться, що під час переговорів глава Єврокомісії також порушила тему російської війни проти України. Нас об'єднує, каже вона, те, що ми прагнемо справедливого та міцного миру. Я знаю, наскільки ви залучені до припинення цієї війни, і я думаю, вам дякую вам за це, сказала фон дер Ляєн, звертаючись до Венса і, вочевидь, маючи на увазі адміністрацію президента США Дональда Трампа. Зараз, безумовно, важливо, щоб ми просували ситуацію вперед. І я думаю, що наступний тиждень, тобто це, як вона в неділю казала, буде вирішальним щодо цього. А що мається тут на увазі? Що телефонна розмова буде Трампа і Путіна, і остаточно буде вирішено, чи погодиться Путін на припинення вогню, чи не погодиться. Звичайно, що не погодиться. Це Путін, і ніякі компроміси в перемовинах з диктатором не можуть бути. Згадали про Джей Ді Венса, так? Я вчора вам розповідав, що Володимир Зеленський, Андрій Єрмак і Сибіга, наш міністр закордонних справ, зустрілися з Марко Рубіо і Джей Ді Венсом. Абсолютно невимушена була зустріч, по фотографіях це видно, спокійно сиділи з посмішками в комфортній, нормальній атмосфері, без сварок, без нічого. І взагалі таке враження складалося по цих кадрах, що про все домовлено і все зрозуміло. Що означає, коли немає, бачите, поруч Трампа, коли немає того, хто там тисне і розказує, що в Україні Зеленського немає козирів. Ну, справді, вони сиділи умиротворено, з легкою посмішкою на обличчях і говорили. А говорили вони сорок хвилин. Чому так мало? А знаєте, чому так мало? Це дуже проста річ. Тому що прекрасно США, от Венс і Рубіо, знають позицію України. Україна прекрасно знає, що вона хоче, і ми вже з вами про це говорили. Немає там що проговорювати, все чітко зрозуміло ем, до кінця. А от завжди США і Росія говорять дуже довго. Чому? Ну, тому що дуже багато неприйнятних вимог є в Путіна, і треба шукати, де ж вони можуть поступитися. Ніде не можуть поступитися, але все ж вони говорять. А сорок хвилин поговорили, тому що і так все зрозуміло. Україна жертва, Україна каже, що це наші території, Україна каже, треба гарантії безпеки, ми вступаємо в НАТО і взагалі викинути росіян треба з нашої території. Все, це доволі просте для сприйняття. Ну і знову ж таки, це була перша зустріч Венса вчора з Володимиром Зеленським після цього скандалу. І Венс після зустрічі, до речі, віце-президент прокоментував особистий контакт з президентом України Зеленським у Ватикані. Він написав наступне: наші країни поділяють мету припинення непотрібного кровопролиття в Україні. І ми обговорили останні новини щодо поточних переговорів про припинення вогню і встановлення тривалого миру. Дуже важливо, що він сказав «наші країни». Розумієте, якщо він раніше казав, от там Україна, я там знаю, що там відбувається з телефону, він поєднав. Це справді важливо. Він пише «наші країни». Тобто разом поєднує, це важливо. Обіцяють в Штатах не лише джерела, що ведуть санкції, а й офіційні представники Білого дому. Сполучені Штати Америки разом із Європою без вагань посилять санкції проти Російської Федерації, якщо кремлівський правитель Путін не буде вести мирні переговори в дусі доброї волі. Про це сказав в інтерв'ю сі бі ес News міністр фінансів США Скотт Бессент. Президент Трамп, каже, дуже чітко дав це зрозуміти. Зараз, за словами американського міністра, треба подивитися, що станеться, коли обидві сторони сядуть за стіл переговорів. Що я можу вам сказати, каже Бессент, так, це те, що санкції були дуже неефективними за часів адміністрації Джо Байдена. Вони тримали їх на низькому рівні, бо боялися, що це підштовхне внутрішні ціни на нафту. Ну, сьогодні подивимося, як буде тривати телефонна розмова і її підсумки, про що скажуть і в Кремлі, і в Білому домі. До речі, про Джо Байдена. Джо Байдену діагностували агресивну форму раку простати на четвертій стадії з метастазами у кістках. У прес-службі колишнього президента США заявили, що зараз Байден і його сім'я консультуються з лікарями щодо подальшого лікування. Поширення раку в кістках означає, що на цьому етапі його вже не можна вилікувати. Утім, за словами лікарів, з нинішньою медициною багато пацієнтів з таким діагнозом проживають ще три-п'ять, а то й більше років. Нагадаю, зараз Джо Байдену вісімдесят два роки. До речі, що несподівано, що чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відреагував на інформацію про виявлення раку у його попередника Байдена, побажавши йому швидкого одужання. Він про це написав у себе в соцмережі. Цитуємо: «Висловлюємо наші найтепліші та найкращі побажання Джил, це перша леді жінка Байдена, та їхній родині, а також бажаємо Джо швидкого та успішного одужання», написав в своєму дописі Дональд Трамп. Що важливо також відбулося, хочу вам нагадати, що в Румунії пройшли президентські вибори, і проєвропейський, і проукраїнський мер Бухареста, звати його Нікушор Дан, здобув перемогу на цих виборах. За даними виборчої комісії, він отримав п'ятдесят, понад п'ятдесят три з половиною відсотки голосів, тоді як його суперник, ультраправий кандидат, проросійський кандидат, звати його Джорджіо Сіміон, набрав сорок шість і чотири десятих відсотка. Як пише видання Румунська служба Радіо Свободи, явка виборців була історичною, шістдесят чотири, майже шістдесят п'ять відсотків. Це свідчить про те, що свої голоси віддали дванадцять майже мільйонів людей, враховуючи, що вісімнадцять мільйонів румунів зареєстровані у постійних списках. Це дуже високий, насправді, показник. Це ваша перемога, це перемога тисяч і тисяч людей, які проводили кампанію цими днями, які вірили, що Румунія може змінитися у правильному напрямку, сказав Нікушор Дан своїм прихильникам. Він вийшов з балкону, там його десятки тисяч зустрічали. Також новообраний президент згадав про прихильників того Сіміона проросійського. Наша повна повага тим, хто мав інший варіант сьогодні, і тим, хто мав інший варіант у першому турі, сказав він. Треба сказати, що цей проросійський кандидат Сіміон спочатку оголосив, що він переможець, так, за кілька годин після виборів, але потім зізнався і привітав свого суперника, проукраїнського вже тепер фактично президента Румунії Нікушора Дана. А також президент України Володимир Зеленський на своїй сторінці в соцмережі Екс привітав Дана з перемогою на виборах. Написав: «Вітаю Нікушора Дана з історичною перемогою на президентських виборах у Румунії. Для України як сусіда і друга важливо мати надійного партнера в особі Румунії. І ми впевнені, що саме так і буде. Працюючи разом, ми можемо зміцнити і наші країни, і нашу Європу». До речі, що цікаво, і тут ми зараз згадаємо Орбана, тому що на днях, буквально вчора, Орбан, прем'єр Угорщини, сказав наступне, що він категорично проти вступу України до Європейського Союзу, мовляв, таким чином Україна зруйнує економіку Угорщини, а також, це взагалі безпрецедентно, попросив НАТО, Північно-Атлантичний альянс, захистити Угорщину від України. Ви уявляєте, наскільки це є популіст і маразматична особа, цей Орбан? Так от, що цікаво, що за Дана, проукраїнського політика і тепер вже президента Румунії, ну, ще має бути офіційна інаугурація, тотально голосували регіони в Румунії, які населені угорцями. І це тривожний дзвіночок для Орбана, в якого вибори будуть в двадцять шостому році. Тому що цей от проросійський кандидат в Румунії, він взагалі такий н*** трішки, і він постійно критикував угорців. Ну і от бачимо, що в Орбана виникають проблеми. Та й загалом в нього там є серйозні конкуренти, і в двадцять шостому році цілком можливо, що ми спекаємося цього Орбана. Бо я вам нагадаю, що чи проплачуючи, чи він просто на нього тиснуть, чи він просто є підстилка Кремля, а це може бути три в одному. Путін просто дає вказівку Орбану, що просто блокуй все, що Європа намагається зробити або проголосувати для України, для Збройних сил України. Ну, я думаю, у двадцять шостому році Орбана ми більше не побачимо, а зважаючи на його маєтки і на те все, що він має, він ще довго буде спілкуватися з правоохоронними органами після своєї завершення своєї невдалої політичної кар'єри. Що відомо також, що Австралія вже таки віддала Україні танки Абрас. Абрамс. За даними журналістів ей бі сі, видання про це процес завантаження перших із сорока дев'яти танків ем один а один Абрамс розпочався нещодавно, але уряд Австралії не обговорюватиме їх поточне місце знаходження або очікувану дату прибуття в Європу з міркувань безпеки. Нагадаю вам, також Німеччина засекретила всі постачання зброї Україні. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі з прем'єром Австрії, перепрошую, Австралії Ентоні Албанізом подякував за надання танків. Перш ніж розпочати процес постачання, Австралії довелося чекати на схвалення Вашингтоном, бо це ж американські танки. І врешті, коли вони дозволили це зробити, США, правда, не дуже це охоче робили, ці танки почали до нас надходити. Що важливо, це п'ятдесят танків, сорок дев'ять танків, це, звичайно ж, не змінить якихось кардинально на фронті позицій, але це буде дуже хороша підтримка нашим оборонцям. Нью-Йорк Таймс також передає, друзі, що на кордоні з Фінляндією Росія розбудовує військові бази, укриття для винищувачів та вертольотні майданчики. Видання пише, що Росія готує довгострокові плани у відповідь на вступ Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу, тому посилює на кордоні з Фінляндією армію. Міноборони Фінляндії побоюється, що у разі миру в Україні Росія почне перекидати ще більше військ під їх кордон, а за п'ять років угрупування військ Росії може зрости на цьому напрямку втричі. Ну, ми знову ж повертаємося до цієї тези, про яку ми говорили, що справді європейці побоюються, якщо буде зупинка, активна зупинка, можливо, бойових дій в Україні, тоді під ударом будуть країни Балтії, так, на Балтійському, на березі Балтійського моря, і інші члени країни Північно-Атлантичного альянсу. Тому робіть висновки, наші партнери, і допомагайте нам зі зброєю, якщо не хочете, щоб Росія почала на вас атаки, а гібридні атаки вже тривають. Що ж, такими були новини станом на дев'ятнадцяте травня, понеділок. Підписуйтесь на двадцять четвертий канал, підписуйтесь на мій YouTube ресурс, в описі він є. Обов'язково коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, важливо, ставте лайки, кожен з вас. Також таким чином ми просуваємо україномовний YouTube, нашу проукраїнську позицію. Ну і так працюють алгоритми цього американського YouTube. В такому випадку більше зможуть людей нас переглянути, а ще більше, найважливіше, це українці. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є, не підведемо.